Я сьогодні катався на велику вечором і почалась повітряна тривога. І я спостерігав, як люди реагують на повітряну тривогу. Знаєте, як ото казав полтавський палій, жінка почала кричати, там, нічого такого немає, народ. Всім похуй. Люди, я може скажу якусь річ, яку мало хто <laughs> вслух говорить. Ну, люди зараз не так бояться дронів, як там <laughs> інших речей більш е- ужасних, чим, чим дрони. Бояться цін, бояться товаришей некоторых. Вот. На дрони всім похер. Я там познімав вам трошки. І це не те, що там якась там тривога така, знаєте, що ну там чути реально вибухи, бахкало, ну, прилічно бахкало. Люди просто стоять, дивляться, де воно бахка, що воно де бахка, по небу глазами водять. <laughs> Деякі просто, ну, от, футбол там грали, ну, живуть, якби. І я проїхав кілометрів сім, навірно, по Києву. Ніхто не реагує. Ні, ну не те, що ніхто. Ті, що були на вулиці, ті не реагують. Я знаю, просто люди, я віз жіночку, вона приїхала, вона живе у Франції, ну, киянка сама, а приїхала, мама в неї хворіє. От, і вона приїхала, каже, я не можу, я коли тривога, в мене паніка, в мене ужас. Вона в Києві жила, працювала, там вона була директором бутіка, а в Ніцці там, ну, говно повне, там вони там. Коротше, це окрема історія, ну, їй там жутко не подобається, але вона тут не може, тому що вона реально боїться цих тривог. І там, знаєте, як ви здесь живете? Никак не живемо. <laughs> Люди, ну, деякі звикли, я от я сьогодні, я ж кажу, я спостерігав, прям вообще ніхто ні в одному глазу. Ми з другом стояли, от він приїжджав до мене, виходили на балкон, він куре, теж тривога, там щось хіраче, блима, хіраче. Кажу, що може зайдемо. Я ще не докурив. <laughs> Кажу, блін, да, стоїм, кажу, блін, повітряна тривога, все хіраче, ми стоїм, дивимося. Ну, воно десь в такому стані, що, ну, розумієте, що ці всі страхи, це вже не, це не саме страшне. Ну, коли ти почитаєш там ввечері новини або подивишся стрічку Тіктока, ну, мені реально хіровіше становиться, чим там якась тривога. Я розумію, що я бачив, що вчора в Харкові творилось, я бачив, що в Києві як розбило, що це реальна небезпека. От, а, ну, реально воно прилітає, воно вбиває, воно розрушає, я розумію, але це Я не знаю, як це пояснити, чесно. Просто, ну, от, просто люди, я дивлюсь, що багато людей в Києві на це не реагують. Там, коли балістика летить, там, ну, в основному це мамочки з дітьми там ховаються. У мене знайома дівчинка моя, з якою ми спілкуємося, вона ховається з дитинкою за дві стіни. От, ну. А є некоторі, які, які взагалі не реагують. Отак от. Така реальність.